У селі Тростянець Ківерцівської громади сьогодні стартував обласний фестиваль фізичної культури та спорту серед територіальних громад Волині. На змаганнях побувала Ольга Яцюк.
2 дні у Тростянці триватиме обласний благодійний фестиваль спорту. Тут зібралися багато команд з різних територіальних громад Волині. Це сільські, міські, селищні громади. Впродовж 2 днів вони змагатимуться у різних видах спорту і визначать найсильнішу команду. З великим бажанням повторно закріпити минулорічний успіх приїхала і чисельна делегація з міста Володимир. Рік тому вони стали лідерами фестивалю.
Ми поки діючі чемпіони, поки не розпочались нові змагання минулорічні. От, як кажуть, завоювати важко, а отримати ще важче, але команда рішуче націлена, будемо боротись до останнього і для того, щоб повторити свій успіх.
У спортивній естафеті «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» змагатиметься родина Данилюків з Ківерцівської громади.
Приймаємо вже другий раз. На минулих змаганнях ми були з бронзовими призерами. Ну, як господарі, звичайно, настроєні тільки на перемогу.
Культура і спорт повинні бути на першому місці навіть і в такий непростий час для нашої держави, бо вони є головними пріоритетами в будь-якій країні. Здорова нація і вихована нація – це має бути головне.
На урочисте відкриття обласного фестивалю фізичної культури і спорту команди вийшли із 10-метровим прапором України. Спортивний захід об'єднав різні верстви населення волинських громад. У складі збірних – дорослі, діти та спортсмени з інвалідністю. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих українських воїнів та разом з оркестром Волинського прикордонного загону виконали гімн України, кожне слово якого сьогодні сприймається по-особливому. Привітати учасників благодійного спортивного фестивалю прибуло чимало поважних гостей. Народні депутати України, керівники області, різних спортивних і благодійних організацій, які активно долучились до збору коштів на підтримку Збройних сил України.
Ми підняли в 2021 році той прапор по фестивалях, почали залучати всі громади і, звичайно, 24 лютого 2022 року нам зупинило наш той, скажімо, забіг. А сьогодні знаковий фестиваль, тому що він є благодійний. Якщо раніше всі, скажімо, змагалися за кращі результати, то зараз ще додається і, звичайно, благодійна підтримка наших Збройних сил України.
Все оце дійство заради того, щоб підтримати Збройні сили України, коли вони там, на сході, на півдні, так героїчно боронять Україну, то ми повинні на цьому от мирному фронті кожен що може, як може, але підтримувати українську армію і Україну.
Учасників фестивалю розділили на 4 різні групи. І першими розпочали боротьбу за першість 15 команд міських та селищних територіальних громад. Змагання стартували паралельно у 9 різних видах. Виграли у команди з Ратного перший старт козацьких забав іваничівські силачі. Відстаючи спочатку, вони зуміли фінішувати першими із 260-кілограмовим колесом.
Ну, досить складно, так як я вперше це роблю, цю вправу.
Перший раз беру участь в таких видах змагань, тому було важко.
Чудові кубки підготували організатори для переможців окремо у категоріях міські, селищні та сільські територіальні громади. Проте цього року більше уваги акцентується не стільки на спортивних досягненнях, скільки на можливості долучитись великою волинською громадою до збору коштів на потреби Збройних сил України, аби закупити нашим захисникам усе необхідне для наближення перемоги.
Звісно, такі заходи сьогодні важко проводити, але вони потрібні, тому що фестиваль спорту – це і про силу духу, і про силу тіла, яка нам обов'язково сьогодні всім потрібно підтримувати для того, аби перемогти нашого ворога і для того, аби мати сили в майбутньому після перемоги будувати сильну Україну.
Уже завтра за першість змагатимуться команди сільських громад. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.